Містечко Куп'янськ-Вузловий, 100 кілометрів від Харкова. Машину приватного банку нападники перестрівають на людній вулиці. Тут двоє інкасаторів якраз ідуть заправляти банкомат. У бусі лишається тільки водій. Нальотчики діють зухвало та блискавично. Підбігають до авто, б'ють шофера у обличчя, викидають його з салону, самі стрибають за кермо та їдуть геть на повній швидкості.
Разбой совершен в дневное время, примерно в 11:00 часов, в людном месте, это в районе рынка. У одного из нападавших, со слов установленных на сегодняшний день свидетелей, был предмет, похожий на пистолет. Но никто из нападавших оружие не применял, выстрелов не было.
Інкасатори встигають зробити лише кілька пострілів вже вслід машині, але марно. Постраждалих немає, тільки у водія бусу розбита губа. За годину викрадене авто знайдуть на околиці серед гаражів. Звісно, вже без грошей. Нальотчики розбагатіли на 4,5 мільйони гривень.
Участвовало в разбойном нападении, ну, насколько нам известно на сегодняшний день, информация такая, что как минимум два человека.
Бандити були у масках і, вочевидь, мали подільників, які чекали їх на іншому авто. План перехоплення результату не дає. Але менш ніж за тиждень оперативники беруть слід майже за 500 кілометрів від місця нападу.
В городе Киев в одной из квартир нами был задержан один из нападавших. При осмотре квартиры у него было изъято два боевых пистолета, пистолет Макарова, пистолет Вальтер, а также сумма денег 46 тысяч долларов, российские рубли и евро.
Як вирахували нападника, слідство не каже, мовляв, це може нашкодити оперативній роботі. Затримання проводили спільно, разом із поліцією працювала внутрішня безпека СБУ. Нечуваний випадок. Нальотчиком виявився офіцер спецслужб у підполковницьких погонах.
Этот человек действительно оказался действующим сотрудником Службы безопасности Украины. На момент совершения разбойного нападения он находился в отпуске. В данный момент он задержан. Установлено также, что он совершал разбойное нападение с подельниками. Они установлены, мы проводим активные мероприятия по их розыску и задержанию.
СБУ не приховує, дійсно затримали свого ж співробітника, але коментарів у відомстві поки уникають. Відомо лише, що офіцеру 38 років. Працював у одному з районних відділів СБУ. На Харківщину перевівся минулого року. Тільки за останній місяць це вже другий випадок, коли співробітники силових відомств йдуть на розбій, аби розжитися грішми.
Після того, коли не пробили скло пострілами і машина була заблокована, Вони полили горючою сумішшю цю машину і підпалили.
Це подробиці нападу у Запорізькій області. 2 тижні тому там теж намагалися обчистити інкасаторів. Нальот стався на трасі. Машину Ощадбанку спершу обстріляли з автоматів, але броньовик витримав кулі. Тоді авто намагалися підпалити. Коли до інкасаторів прибуло підкріплення, одного з нападників підстрелили. Ще один помер від поранень у лікарні. Двоє зараз у СІЗО. За попередніми даними, серед бандитів троє бійців Нацгвардії. Службу проходили у полку Азов.
Тривають перевірки як внутрішній Нацгвардії, так і внутрішні полку Азов. Наша, зокрема, Служба безпеки проводить, так і СБУ, і правоохоронці. Дуже багато перевірок тривають, але для нас це, ну, принципове питання зробити свою перевірку, тому що, ну, ще до останнього не віриться, що це все-таки наші бійці.
Зараз запорізькі силовики розшукують ще трьох ймовірних учасників банди. Харківські правоохоронці так само у пошуках трьох спільників перевертня СБУшника. В обох випадках нальотчикам світить до 15 років колонії.